Що ж, друзі, цей день настав. вісімнадцяте липня. Слоник наш примітивний, але робочий, надіємося, іде сюди. Тут встановлений ніж Андрія Баскевича, який ми брали ще три роки тому і ні разу ним не воспользувалися. Встановлений він максимально надіжно, все прикручене. Там сюди під'їжджають корпуса, ставляться. Ну, все ми в роботі далі дальнішем покажемо. Надіємося, що цей нож буде хорошо розпечатувати, якщо ні, у нас є обичні ножи для розпечатки вилочки, в общем, все, що треба. Там розпечатуємо, забрус е, в ящичок, далі в накопитель. І з накопителя у Меліса дев'яносто три медогоночку. Ще з акацієвим медком, ви можете замітити, в жидкому состоянии. Пультик Меліса. Все як положено. І запускаємося, надіємося, що наш шатер, що воровства не буде, що все в нас вийде. Бочечки нові. Зараз побачимо, чи будемо чи апіліфтом возити, чи будемо возити бусом, скоріше всього, що бусом, тому що йти, як ви вже бачили, нам далеченько, оце аж туди, де я показую ось пальчиком. Аж отам во, у нас край. Тобто все одно метрів сто п'ятдесят, але ж кожен корпус. Це все на руки. Чи на апіліфта, ну, ми бусиком підскочили, забрали, погнали. Так що от. Зараз будемо дивитися, що буде з цього получатися. Вообще вам общий план. Там ще павільйон, Сергій Николаевич теж фільмує наші движення. Тут чуть-чуть, конечно, підроскидали. Ну, зараз ми почнемо корпуса набирати, щоб у буса закидувати, і воно все вирівняється. І будемо чотенько складати.